Четвер, 21 листопада 2024 року. О 5:03 ранку Україною починає ширитись повітряна тривога. Це загроза балістики. О 5:18 повітряні сили повідомляють про швидкісну ціль в напрямку Дніпра. У цю мить пабліки уже пишуть про вибухи. За 4 години повітряні сили заявлять про перше застосування міжконтинентальної балістичної ракети невстановленого типу з Астраханської області. Відео приголомшить. Такого ми ще не бачили. Це не один вибух. Крізь низькі хмари раз по раз прориваються снопи вогню. Росіяни заявляють про удар по Південмашу і нагнітають інтригу на брифінгу речниці МЗС.
Алло.
Маш,
Да, у меня брифинг.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Далі стане відомо, ракета була оснащена 6 неядерними боєголовками. У кожній ще по 6 додаткових боєприпасів. З Капустиного Яру до Дніпра вона долетіла за 15 хвилин. Швидкість 11 махів – це 13 475 кілометрів на годину або майже 4 кілометри на секунду. Путін демонстративно погрожує світу. Треба визнати, паніка охопила не тільки незвиклих до потенційних ударів вестернів, а й нас. Що тоді коїлося у соцмережах? Хоча ми на той момент за 33 місяці постійних ракетних атак уже мали певний імунітет. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабної війни, росіяни ударили по 16 областях та столиці 67 ракетами різного типу. Основними цілями були військові аеродроми та військова інфраструктура. Пам'ятаєте свої відчуття при перших вибухах? Як вони змінились за 3 роки? За 3 роки і десяток тисяч ракет, якими росіяни намагаються нас знищити. Відтоді ми вивчили назви і абревіатури, технічні характеристики і носіїв. І, погодьтесь, стали по-різному реагувати на різні ракетні атаки. Це наша новітня історія, тож зафіксуємо. Що це за орешники, калібри, іскандери і кинджали? Хто їх створює та як до цього доклалася Україна? Так вам не здалося. Росія атакує нас і українськими напрацюваннями. Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Хто створює російські ракети?». Ми будемо вдячні, якщо додивитесь це відео до кінця, підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайку та діліться у коментарях, як змінились ваші відчуття за 3 роки повномасштабної війни.
До «Орєшніка» я ще повернуся, але спершу розкажу про ті ракети, якими Росія атакує нас найчастіше. На момент запису цього відео такі дані від главкома Сирського є лише від 20 серпня 2024 року, тому і відштовхуватись будемо від них. І оскільки рахунок пішов на тисячі, тому тут передусім про тенденції, а не про статистику. Від 24 лютого 2022 року, ще раз наголошу, по 20 серпня 2024 ворог використав для ударів по Україні загалом 9590 ракет. Третина – це заряди до зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400, які придумані як системи ППО, але росіяни обстрілюють ними прикордонні та прифронтові області. Для ударів вглиб України Росія найчастіше використовує крилаті ракети Х-101 та їхні більш ранні версії Х-55 та Х-555. За 2,5 роки повномасштабної війни вони запустили їх 1846 штук. Х-101 – це крилата ракета класу повітря-земля, тобто запускають її з літака в основному з Ту-95МС, а рідше із Ту-160, розповідає експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак.
Це на основі радянської розробки ракета для ударів ядерною зброєю, потім її зробили таку в неядерному варіанті, була Х-55, стала Х-101, хоча і Х-55 вони іноді стріляють, але без головної частини ядерної.
Це вже на рівні американського томагавка, але з кращими характеристиками по дальності. В склад її навігаційної системи входить і елементи навігації в цифрових картах місцевості під траєкторію польоту ракети. Да, вони заводяться в пам'ять ракети, і потім ракета своїми датчиками вимірює, так би мовити, поверхню під собою і порівнює з еталоном, закладеним в її пам'ять. І таким чином вона, навіть якщо будуть в системі GPS, супутникової навігації, ставити перешкоди, її точність вже не залежить, точність на маршруті.
Дальність Х-101 – 5500 кілометрів, вага бойової частини 450 кілограмів, швидкість 850 кілометрів на годину. Попри санкції, в уламках досі знаходять закордонні деталі, зокрема чипи. Вартість кожної – 13 мільйонів доларів. Х-55 і Х-555 оцінюють у 2 мільйони, розповідає авіаційний експерт Валерій Романенко.
Розробили Х-55 ракету, да, КБ «Радуга» Підмосков'ї. Це Дубна. Передали в серійне виробництво до Харківського авіазаводу. Початкові серії були випущені там. Двигуни до них випускалися на Мотор Січі. Тільки деякі комплектуючі поставлялися з Росії. Майже повний цикл виробництва був зосереджений в Україні.
І у нас станом на 91 рік було близько тисячі ракет Х-55. Утім, ми їх втратили у два етапи. Спочатку у рамках ядерного роззброєння за умовами Будапештського меморандуму ядерні заряди передали до Росії. Про ті процеси у нас є параграфи. Посилання залишимо в описі до цього відео. Самі ракети лишались на складах до 99-го, поки знову не стали розмінною монетою у відносинах із Росією. Тоді, за угодою, підписаною прем'єрами Валерієм Пустовойтенком та Владіміром Путіним, Україна для погашення газових боргів віддала 575 ракет Х-55 та бомбардувальники Ту-95 і Ту-160. Про те, як Москва використовувала природній газ для роззброєння України, подивіться ось у цьому випуску, посилання так само в описі. І саме цими ракетами, зокрема, росіяни атакують Україну. Експерти Київського науково-дослідного інституту судмедекспертиз виявили на уламках затерті серійні номери. Ймовірно, аби приховати їхнє українське походження. Збіги між збитим і переданим Росії виявили журналісти Радіо Свобода.
Одне з завдань, яке покладалося на ці ракети Х-55, це відволікання ППО. Бо загалом ці ракети вже на той момент були застарілими, вони були зняті практично з озброєння російських збройних сил. Росіяни були не певні, що ця ракета дійсно в умовах радіоперешкод, вона дійсно зможе влучити по цілі. А от відволікти увагу протиповітряної оборони, щоб ми витратили на неї високовартісну і дефіцитну зенітну ракету.
Друга за кількістю випущених по Україні група ракет – це сімейство керованих авіаційних ракет Х-25, 29, 31, 35, 58, 59 і 69. Це високоточний боєприпас. Хоча ви, можливо, пам'ятаєте, як росіяни у квітні 22-го точно влучили у туалет у полі на Запоріжжі. Найсучасніші екземпляри – це Х-59 і Х-69. Вони вважаються високоточними ракетами класу повітря-земля, розвивають швидкість до 1050 км на годину. Маса бойової частини залежить від модифікації, варіюється від 150 до 320 кг. Головні носії – винищувач-бомбардувальник Су-34, фронтовий бомбардувальник Су-24 та штурмовик Су-25. Максимальна дальність ураження – 290 кілометрів. Ціна – 500 тисяч доларів за одиницю. Якщо дивитись літній звіт главкома Сирського, такі ракети важко перехоплювати. Збили 343 з понад 1500 випущених.
Ракета Х-59 мала круглий переріз фюзеляжу, Х-69 має квадратний переріз фюзеляжу. Для чого? Ну і зменшені крила і внутрішнє розміщення двигуна. Х-59 мала двигун зовні, встановили нову навігаційну систему і це дозволили знизити політ ракети. От чому росіянам вдалося таки уразити нашу ТЕС, 6 запущених ракет, 5 потрапили по ТЕС.
Вона летіла на тій висоті, на якій її просто не очікували, не могли побачити.
Третя за частотністю атак група ракет – це балістичні «Іскандер-М» та їхні північнокорейські аналоги kn 23. Я ще раз нагадаю різницю між балістичною та крилатою ракетою. Окрім траєкторії, це конструкція, дальність, швидкість. Балістика надзвукова, тобто швидше за 1000 км на годину, крилата дозвукова до 900 км. Балістичну ракету запускають під кутом приблизно у 70 градусів. При виході на ціль вона вимикає двигуни і далі летить по балістичній траєкторії. Фактично падає. Крилата ракета рухається переважно по прямій, лише перед заходом на ціль вона різко набирає висоту, а потім так само різко атакує.
Крилата ракета, вона відносно невелика при той самій корисному навантаженні, та сама боєголовка, умовно кажучи, для того, щоб її донести крилатою ракетою, потрібна значно менша маса, значно менша пускова установка, значно менше палива, ніж для балістичної ракети, але крилата ракета летить дуже повільно порівняно з балістичною.
Вважається, що перші крилаті та балістичні ракети розробили і застосували наприкінці Другої світової фахівці Третього рейху. Йдеться про Фау-1 і Фау-2 авторства німецького фізика Вернера фон Брауна. Його ракети та й, власне, життя заслуговують на окремий параграф, адже він спершу робив зброю для Гітлера, але здався в полон американцям і став батьком американської космічної програми. Дайте знати у коментарях, якщо хочете дізнатися більше. Повернімось до «Іскандерів». Коштують вони, за даними українського ГУРа, близько мільйона доларів за штуку. Росіяни можуть виробляти їх по 40-50 на місяць. Дальність близько 500 кілометрів.
Комплекс «Іскандер» спочатку його позиціонували як комплекс оперативно-тактичних балістичних ракет. І зробили таку собі балістичну ракету.
«Іскандер-М» – це продовження також радянської розробки, вона мала назву ОК. Її також зробили ще в Радянському Союзі, але ліквідували в рамках договору про ліквідацію ракет середньої дальності.
У них дальність 500 кілометрів максимально і вибухівки десь 480 кілограмів. Різні типи бойових частин. Це уламково-фугасна або фугасна, або бетонобійна, тобто проникаюча. Ракета після старту піднімається на висоту приблизно 50 кілометрів і на термінальному відрізку падає практично вже вертикально. Швидкість настільки висока, що, звичайно, зенітні ракетні комплекси з ними впоратися не можуть.
Не балістична, а крилата версія називається «Іскандер-К». Дальність, залежно від модифікації, від 500 до 1500 кілометрів. Бойова частина до 480 кілограмів і швидкість до 900 кілометрів на годину. На початок повномасштабної агресії в росіян було лише 100 ракет цих двох типів. Нині вони нарощують виробництво через низьку висоту польоту 6-7 метрів і використання радіоелектронного захисту. Збити їх досить важко, але можливо. Ну і це, власне, постійно роблять наші сили ППО. Сімейство «Іскандерів» є розробкою конструкторського бюро машинобудування у місті Коломна Московської області. Основне призначення – знищення систем протиповітряної та протиракетної оборони, а також об'єктів на відстані до 500 кілометрів. Розробляти почали у 88-му році, вперше представили у серпні 99-го. Але масово про них заговорили у 2014-му, уже після анексії Криму та перших антиросійських санкцій. Тоді росіяни провели акцію «Модна відповідь санкціям ні», де пропутінські зірки з'явились у футболках із принтом «Санкції не смішіть мої іскандери».
Коломінське КБ машинобудування, яке розробляє ці ракети, воно яким чином їх вдосконалює? По-перше, встановлюють на них систему до наведення на термінальному відрізку. Це не можна зробити в радіолокаційному спектрі, бо ракета летить з гіперзвуковою швидкістю, а це в плазменній оболонці. Радіохвилі не проходять. Так вони встановили оптичну систему. Знову подібно до ракети Х-101. Порівнюється образ цілі з цифровою моделлю, яка закладена в пам'яті ракети. По-друге, вони ставлять на них пастки з тими самими лінзами Люнеберга, як на тих найдешевших безпілотниках, які шастають над Києвом.
Останнім часом росіяни використовують північнокорейський аналог «Іскандера», ракету kn 23. Їхні характеристики дуже схожі, що наштовхує на роздуми про участь у розробці російських інженерів. Москва і Пхеньян, звісно ж, усе заперечують. Щоб збільшити дальність ураження «Іскандерами», росіяни встановили їх на літак. Цей комплекс ми знаємо як Міг-31К, тобто літак Міг-31 плюс ракета «Кинжал».
«Кінжал» – це ракета «Іскандер», практично та сама, але з хвостовим обтічником для покращення обтікання. І що робить тут винищувач? Якщо ракета «Іскандер» мала витрачати паливо свого двигуна на розгон ракети і на підйом її на велику висоту, це основна маса палива витрачається, то тут піднімає на висоту там до 15-16 тисяч метрів і розганяє до двох швидкостей звуку власне літак.
Через це витрата палива мінімальна, і ця ракета здатна подолати втричі більшу відстань. Росіяни казали, що до 1500 кілометрів «Кінжал» здатний уражати цілі.
Орієнтовна вартість – 10 мільйонів доларів. Вважається, що вперше у бойовій обстановці росіяни застосували «Кінжал» у березні 22-го року. Стверджують, що «Кінжал» – це гіперзвукова ракета, тобто плануючий апарат із прямоточним реактивним двигуном. Хоча на ракеті представлений звичайний твердопаливний. Ну, ще б росіяни і не перебільшили. Та й гіперзвукову ракету «Петріот» не мав би збивати. А станом на серпень 24-го зі 111 випущених кинджалів збито 28. На початку повномасштабного вторгнення росіяни також використовували балістичні ракети більш раннього покоління «Точку У». Така на Краматорському вокзалі 8 квітня 22-го вбила 61 людину. Нині, за повідомленням російських військових аналітиків, цей комплекс зняли з озброєння. І від балістичних ракет перейдемо до сімейства крилатих. Калібри – це ракети великої дальності. Їх на озброєння вперше прийняли ще у 90-х роках і назвали російськими томагавками. Виробник у них інший – КБ «Новатор», це Єкатеринбург. Дальність близько 1500 кілометрів, швидкість 980, маса бойової частини 450 кілограмів. Вартість одного калібра близько 6,5 мільйонів доларів.
Це продовження також радянської розробки. Були протикорабельні ракети, які стояли на великих кораблях, потім з них зробили ще наземну версію, потім яку ліквідували як ракету середньої дальності. Вона «Рельєф», здається, називалась. Вони почали з цих ракет створювати універсальну серію, яку назвали «Калібром» в різних версіях. От це аналогічно до крилатих Х-101, тільки морський варіант, і, можливо, вони її запускають також в сухопутному варіанті, як «Калібр К», так званий.
Запускають їх переважно з акваторії Чорного моря, з надводних і підводних кораблів. З того ж таки звіту головнокомандувача відомо, що з 894 калібрів сили оборони збили 443. Саме калібрами росіяни убили людей у Вінниці 14 липня 22-го. Ще одна крилата ракета радянського спадку – Х-22 «Буря». Її росіяни запускають із бомбардувальників стратегічної авіації Ту-22М3.
Надзвукова, вона складна, вона небезпечна, вона неточна, вона була призначена для того, щоб знищувати авіаносці з бомбардувальників Ту-22М. Це також радянська розробка. Вони створили зараз на основі Х-22 Там у них є модернізована версія.
Її розробка на Дубненському машинобудівному заводі почалася ще 58-го. Бойове навантаження близько тонни, швидкість майже 4 тисячі кілометрів на годину, дальність близько 600 кілометрів. Орієнтовна вартість бурі – 1 мільйон доларів. Х-22, попри десяток модифікацій, досить застаріла, але перехопити її дуже складно. Станом на серпень 24-го наша ППО збила лише 2 з 362. Саме Х-22 1 лютого забрала життя людей у Полтавській багатоповерхівці і 27 червня 22 року в ТРЦ «Амстор» у Кременчуці. Х-32 – це нове покоління Х-22. Заявляють про збільшену до 1000 кілометрів дальність, модернізовану систему самонаведення і прив'язку до рельєфу.
КБ «Радуга» модернізує ці ракети до стандарту Х-32. Тобто все начиння вони зняли і викинули. Все повністю, все радіоелектронне обладнання, двигун, все нове. Незважаючи на те, що ракета Х-22 довгий час модернізувалася, але все одно основна її вада – невисока точність і на неї відчутно впливає засоби радіоелектронної протидії. Ракета Х-32 стійка до впливу радіоперешкод.
Ще одна ракета, якою росіяни атакують нас, це надзвукова протикорабельна «Онікс». Дальність стандартної модифікації 300 кілометрів, модернізованої «Онікс-М» – 800. Маса бойової частини 300 кілограмів, швидкість понад 3000 кілометрів на годину. Цю ракету окупанти найчастіше запускають із берегових ракетних комплексів «Бастіон» з Криму по території Одещини. Також до важко перехоплюваних відносять гіперзвукову корабельну ракету «Циркон» з повітряно-ракетним двигуном, що здатна маневрувати. Дальність польоту понад 1000 кілометрів, швидкість до 9 махів – це 3 кілометри на секунду. Вперше росіяни застосували її у лютому минулого року під час масованого ракетного удару по Києву. Загалом випустили 6 цирконів, збити вдалося 2. Якщо проаналізувати в цілому, на початку росіяни атакували Україну переважно накопиченими з радянських часів запасами. Нині ж, попри санкції, нарощують масове виробництво ракет.
Виробництво сучасних російських ракет зосереджено в холдингу «Тактическое ракетное вооружение». Це холдинг, створений ще в 2002 році, який об'єднує собі практично всіх виробників, а також основну масу постачальників комплектуючих до цих ракет. Це загалом до 40 підприємств. Ну, найбільш відомі – це, звичайно, розробники КБ «Звізда», КБ «Регіон», яке розробляє КАБи і УМПК, якими зараз продавлюють нашу оборону. Найбільш відоме – це російське державне машинобудівне КБ «Радуга». Оці наносять нам найбільшу шкоду.
Але треба визнати, до створення російської міці доклалися і українські інженери. І з огляду на це новими фарбами грає вибір цілі для демонстрації «Орешника». Завод «Південмаш» у Дніпрі – це одне з ключових підприємств ракетокосмічної галузі та оборонних технологій в світі. І, зокрема, тамтешніми напрацюваннями зараз користується Росія.
В нас випускалися міжконтинентальні балістичні ракети в Дніпропетровську, да? Зараз Дніпрі. Зенітні ракети не повністю до комплексів С-300 вироблялися в Києві. Ракети повітря-повітря, ну ті самі ракети Р-27 і частково ракети Р-73, тобто фактично все озброєння фронтової авіації вироблялося в Україні. Для ракет Х-59, Х-35 окремі елементи, наприклад, системи наведення, вони теж розроблялися в Україні, телевізійні системи наведення, лазерні системи наведення, теплові системи наведення для авіаційних ракет, системи управління для російських космічних і стратегічних ракет випускалися в Києві. Обладнання для дослідження ракетних пусків «Арсенал». Там випускалася вся оптика, яка дозволяла відслідковувати польоти як космічних, так і міжконтинентальних ракет. Був цілий флот радянських кораблів, космічна флотилія. Тобто вклад України просто величезний.
Україна робила велику частку міжконтинентальних балістичних ракет. Україна, зокрема, та ракета, яка зараз в Росії називається «Тополь-М», це була така українська розробка, потім був ченч, передали цю розробку в Росію, ну, ще в далекі радянські часи, і натомість із Росії були передані певні інші розробки, щоб тут продовжували. Ну, тоді це були такі технологічні рішення, це було нормальною практикою. Але потім з тією ракетою, яка там називалася СС-20 «Піонер», потім «Тополь», її значно модернізували саме в Україні, зробили нову ступінь. Ця ракета називалася «Універсал», була зроблена перша ракета, яка була в Павлограді, там знаходилась, готова до випробувань, але, ну, Радянський Союз розпався, і там потім це росіяни викупили просто з Павлограду от, технологічне оснащення, і вони потім через певний час у себе вже власними силами зробили Тополь-М, потім Якс, а потім от те, що ми чули як «Орешник».
Чому Путін вдався до нового «Орєшніка» через 33 місяці після початку повномасштабного вторгнення? Давайте відмотаємо події. За 4 дні до удару, 17 листопада, США у відповідь на появу північно-корейських військ на фронті дають дозвіл на застосування далекобійної зброї. 19 листопада Україна завдає удару по складу боєприпасів біля Брянська. Російське міністерство нападу звинувачує ракети «Атакамс».
Цього ж дня Путін підписує зміни до ядерної доктрини, які анонсують ще з вересня. Відтепер, я зацитую, підставою для застосування ядерної зброї Москва вважає агресію проти Росії та її союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної, а також масовану повітряну атаку неядерними засобами, зокрема безпілотниками. Пряма погроза усім, хто допомагає Україні. Наступного дня, 20 листопада, українців попереджають про небезпеку масованої ракетної атаки, закриваються посольства. Урядовцям і співробітникам деяких компаній радять попрацювати цей день віддалено. МЗС та ГУР повідомляють, що це російське ІПСО. Утім, вночі на пускові рубежі таки виходять російські важкі бомбардувальники. Але вистріл по Дніпру стався з нової локації – 4-го ракетного полігону Капустин Яр. І хоч виглядало на відео дуже страшно, супутникові знімки не зафіксували значних пошкоджень. А головне, обійшлося без жертв. За день Путін записує спеціальне звернення. Трясе, так би мовити, уже не іскандерами, а орешником.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов. Современные, имеющиеся в мире системы противовоздушной обороны и создаваемые американцами системы противоракетной обороны в Европе подобные ракеты не перехватывают. Это исключено.
Однак новий аналоговнєт виявився не новим. За даними Пентагону, «Орешник» створили на основі російської міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубіж», яка пройшла 5 випробувальних запусків, але таки не надійшла на озброєння. Деталі розкрив очільник ГУР Кирило Буданов. «Орешник» – це назва науково-дослідного проєкту, а сам ракетний комплекс уже відомий під назвою «Кедр». Розробляти його Росія почала на заміну радянській РС-24, тобто ракеті стратегічній комплексу «Ярс». Перші випробування провели у червні 21-го на космодромі Плесецьк у тій же Архангельській області. Однак розробку «Кедра» на базі «Рубежу» призупинили, а у 17-му відновили уже під назвою «Орешник». В останні тижні росіяни про «Орешник» уже не згадують. Але якою б високоточною зброєю вони не володіли, використовують її часто в суто терористичних цілях, всупереч міжнародним конвенціям по цивільній інфраструктурі. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, будьте обережні і бережіть себе. Дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями, допомагайте силам оборони і давайте подякуємо тим, хто тримає наше небо. Думаю, їм буде приємно почитати ваші слова в коментарях, тому долучайтеся. І чекаємо не тільки санкції проти виробників та виконавців, а й справедливого суду. До зустрічі у новому параграфі.